Мікс товарів для прибирання від німецьких брендів. Тут буде мікс брендів. 13 гривень за одиничку. В лоті буде 111 позицій і вартує лот 1490 гривень. Давайте познайомимося, що тут буде. Тут будуть ось такі засоби від V5 для прибирання. В кожній пачці буде по дві капсули. Одна капсула, ось так вони виглядають, одна капсула розводиться на 750 мл води. Дуже вигідно та класно, дуже класна ціна. Це для зеркал та вікон, це для жиру та для кухні, це для кухні універсальний та для ванної кімнати. Дуже крута пропозиція. Будуть ось такі пральні порошки в тюбі від Дерей. Досить приємний запах у них, вони дуже економні в використанні та класний варіант брати з собою. Засіб буде ось такий, який поглинає запахи, можна як і на штори, так і на речі, так і на ліжко, дивани, на різні текстильні меблі. Ось такий засіб від V5 для прибирання під високим тиском, наприклад, для кьорхеру підійде. Нагадаю, в лоті буде 111 позицій, 1490 гривень. Ось такий засіб від Parkside. Він прибирає плісняву, тут буде 1 літр. Ось такі засоби, щоб пахло вдома, ваніль, дві штучки. Та ось такий доместос, тут буде 3 штучки. Дуже класний засіб. Якщо бажаєте замовити цей класний лот 111 позицій, звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.